Привіт! Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про нашу красуню осінь і про ті осінні явища, які відбуваються восени. Тема нашого тижня – перелітні птахи. Давайте пригадаємо, яких ви знаєте птахів, які восени відлітають у вирій. Літних пташок краще відгадаємо, коли загадки відгадаємо. Давайте разом спробуємо відгадати загадки про деяких птахів, які відлітають в теплі краї. Всіх вітала із весною, гніздечко звила під вікном, комах ротиком ловила, а в кінці літа найпершою відлетіла. Як називається така пташка? Вірно, така пташка називається ластівка. Загадка. Мав хатинку цей співак, а звали його? Вірно, шпак. Сіра пташка на лугу все співа ку-ку, ку-ку, але не люблять її за те, що яйце вона підкидає в чуже гніздо. Вірно, ця пташка називається зозуля. Ця пташка, відгадайте, має дві ноги і довгий ніс. Прилетів, обід приніс, смачненьких жабенят для своїх малих малят. Як називається така пташка? Вірно, ця пташка називається журавель. Загадку вам загадаю. Тендітна шия, ніжний стан. Ця птаха білокрила, нехай шипить і не співа, але все людство красою своєю покорила. Як називається такий птах? Вірно, малята, цей птах називається лебедь. Зараз запрошую вас на гостини до сороки білобоки, яка впроваджає всіх перелітних птахів, і послухайте, як прийшли вони з нею попрощатися.
На відвідини до сороки. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси, є окрасою парків і садків. Птахи непосиди, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево, можуть летіти за тисячі кілометрів і повертатися назад.
З настанням холодів життя птахів змінюється. У кінці вересня, на початку жовтня, частина наших птахів готуються до відльоту. Таких птахів називають перелітними. Це такі птахи, які мігрують на великі відстані. Багато хто думає, що птахи відлітають, бо їм холодно. Ні, це не так. Основною причиною відльоту є відсутність достатньої кількості їжі. З похолоданням зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. А хто це там так галасує? Хто це там скрикоче? Всім доброго дня! Хоча у мене й не дуже добрий настрій, бо цієї осені всі мої подружки будуть відлітати в теплі краї. От і побачимо, чи згадають про мене, чи прилетять до мене попрощатися, щоб я їм побажала доброї дороги. А ось, ось, хтось і летить. Так це ж ластівочка. Привіт, привіт, подружко. Привіт, сорока білобока. Прилетіла попрощатися з тобою, бо ми вже відлітаємо. Комашок зовсім немає. Ластівки – це комахоїдні пташки, бо їдять комах. А так як комахи з приходом осені ховаються, ластівки взимку не знайшли б собі їжі. Бач, як метушаться, бач, як щебечуть, бач, як розгаласувалися. Всіх сповіщають, що вже відлітають. Гарної вам дороги! А ось і шпачок прилетів попрощатись. Так, привіт-привіт, сорока білобока, прилетів попрощатися з тобою, бо моя велика зграя вже чекає, пора відлітати. Шпаки теж комахоїдні птахи, поїдають комах, також живляться рослинами та зерновими, а цього взимку ніяк не знайти під снігом. Вони збираються великими скупченими зграями, утворюючи чудернацькі фігури, і відлітають у теплі краї. Гарної вам дороги!
А ось і зозулька. Бач, яка ти красуня. Привіт-привіт, сороко білобоко. Прилетіла попрощатися, бо вже відлітаю. А ти що, сама летиш? Так, ми літаємо поодинці, з грайками не збираємося. Бач, яка. А зозуленята іще підростають, набираються сил, вчаться самостійності, а потім уже теж будуть відлітати. Полетіла. Гарної тобі дороги, подружко. А ось і журавлик летить. Привіт, сороко білобоко. Прилетів попрощатися з тобою, бо вже відлітаємо. Ось і журавлі відлітають. В народі кажуть, що до зими вже недалеко. Високо будуть летіти журавлі над хмарами ключем. Будуть летіти день і ніч, без відпочинку, поки не долетять. Гарної дороги вам! А що це за гелготання? То це ж гусі. Так, подружко, це я. Прилетіла попрощатися, бо ми теж відлітаємо вже. Гусі – це птахи водоплавні. Чудово плавають і пірнають, харчуються травою, листям, скльовують ягоди. Спілкуються за допомогою реготу, а коли сердяться, то шиплять. Летять вони обережно, всі разом, старше покоління і молоде, яке ще навчається долати відстані прямо в польоті. І вам гарної дороги. До зустрічі по весні. А ось і крижень. А я думала, ти про мене забувся. Та ні, сороко білобоко, прощавай, пора вже відлітати. Вже водойми замерзаються, льодом беруться. Крижень – це найпоширеніша дика качка. Це водоплавний птах. Сидять, аж поки водойми не замерзнуть повністю, а потім відлітають. А як же без лебідя? Теж прилетів зі мною попрощатися. Гарної тобі дороги, лебідю мій.
Лебідь – це велика і красива водоплавна пташка. Харчується водними рослинами, дрібними рибками. Відлітають теплі краї, летять клином. Але буває так, що деякі птахи не відлітають і залишаються зимувати. Тоді люди не стоять осторонь, а допомагають пташкам, підгодовують їх. Ось і відлетіли мої подружки. Так жаль мені було з ними розлучатися. Та нічого. По весні вони знову повернуться. Діти, а давайте пригадаємо, які птахи прилітали до мене прощатися? Пригадали? Ну то називаймо. Ластівка, зозуля, шпак, журавель, гуска, лебідь, крижень. А хто ж не прилітав до мене попрощатися? Ану, впізнаєте їх? Соловейко, горихвістка, грак, жайворонок, дрізд, чапля, лелека. Всі ці птахи називаються перелітними, тому що вони відлітають в теплі краї. Але по весні вони все рівно повернуться додому. Птахи – наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів від шкідників. Птахи – наші друзі, і ми повинні бути друзями птахам, оберігати їх і допомагати їм.